Хочете виростити власні хвойні рослини? Зараз розповім, як їх укорінити. Рання весна – це найкращий період для живцювання хвойних. Для початку нам потрібно підготувати торф. Торф має бути рихлий, кислотності 5,5-6,5. До торфу додаємо перліт, приблизно 4 літри перліту на 10 літрів торфу. Гарно перемішуємо. Наповнюємо касети торфом, ну або будь-яку іншу тару, яка у вас є. У мене це касети на 160 комірок. Гарно ущільнюємо торф, щоб не було порожнеч. Проливаємо водою. Я також додаю до води ще фітоспорин. Тепер переходимо безпосередньо до живцювання. У мене живці вже заготовлені, ось так він має виглядати. Приблизно третина знизу – це так звана ніжка, вона має бути зачищена від хвої. Живець потрібно обпудрити укорінювачем. Я використовую голландський різапон 2%. Занурюю ніжку живця в цей укорінювач і залишки струшую. Ну і потім це все встромляю в торф. Для зручності можна перед цим якоюсь паличкою зробити отвори, щоб живець легше встромлювався. Потім все обтрискую водою. Ось і все. Головна частина зроблена. Тепер потрібно слідкувати за умовами вкорінення наших живців. Ну а про це розповім далі.